Слава Богу, брати і сестри! Ми готуємося до молитви, будемо ще слухати Боже Слово і будемо вдячні Богу за гарний час. Недільний день наближається до свого закінчення. І ранок, і вечір ми в зборі святих, ми в домі молитви. І це справді благословенно і прекрасно. Хай душа наша буде вдячна Господу. Я думаю, кожного із нас, брати і сестри, не раз десь таке питання знаходило, а що буде завтра, що буде в моєму майбутньому? Один брат недавно проповідував, пастор церкви, це був десь там з 31 на 1, і каже, всі питають, що буде завтра, що буде завтра. Тобто на Новий рік, а він каже, а я вам скажу, що завтра буде понеділок. Ну, так перевів на жарт. Я до чого, брати і сестри, перед нашою молитвою починаю саме проповідь свою такими словами. Я хотів би сьогодні порозважати разом із вами про те, що справді чекає завтра, або про наше майбутнє, що чекає людину і яким чином я можу дивитися у завтрашній день. Яким чином я можу дивитися в завтрашній день? Отже, читаємо книгу Псалмів, 37-й псалом, таке слово. 36-й псалом, 37-й текст. «Бережи неповинного та дивися на праведного». Це буде думка, дивись на праведного, бо людині миру або людині спокою належить майбутність, або належить майбутнє. Синодальний переклад говорить, спостерігай за людиною праведною або благочестивою і дивися, дивися, спостерігай за праведним, бо майбутнє такої людини є мир. Майбутнє такої людини є мир. Взагалі-то, брати і сестри, дивитися і спостерігати потрібно за собою. Ну так нас вчить Слово Боже. Ми маємо дивитись кожен за собою, але наша людська природа така, що нам хочеться за іншим подивитися, в іншому знайти. Пам'ятаєте, Син Божий каже, і що ти дивишся на скіпку або на сучечок в оці твого брата, оту дрібнесенький щось пил, який попав в око твого брата, а ти в своєму оці не бачиш колоди.
Давид радить, дивися на праведного. Дивися на праведного. Я хотів би, брати і сестри, сьогодні порозважати і кожному із нас задати це питання собі в першу чергу: Господи, як я дивлюся у завтрашній день? Як я дивлюся на своє майбутнє? І одного разу, ми люди, брати і сестри, так влаштовані, нам цікаво, що буде завтра. Учням було цікаво, і вони одного разу на горі зібралися разом, дивилися на прекрасне місто Єрусалим, яке ще не поруйноване було. А Син Божий казав їм про деякі часи, які чекають їх в цьому майбутньому. Вони казали: Господи, а коли це буде? А яка ознака? От хотілося б знати. І Ісус Христос почав пояснювати своїм учням, що буде в майбутньому. Три думки, брати і сестри, які характеризують, як людина дивиться у майбутнє. Як людина дивиться у майбутнє. Євангеліє від Луки 21:26 говорить нам євангелист Лука про те, що люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Люди будуть в особливих переживаннях. Люди будуть в особливій тривозі. Люди будуть мертвіти від страху. Може, не страху того, що от-от вже щось є, дійсно ти в такій обстановці, яка наводить страх, а від страху чекання, а що то буде, а що прийде. Більше 6 мільйонів українців зараз за межами України. Європа, Канада, Америка. В багатьох-багатьох місцях. Хтось страх за майбутнє своє, за майбутнє своїх дітей, може це і природні, мабуть, так і людині варто поступати. Хоча більшість людей не із прифронтових областей, а в основному із наших західних областей. Що буде завтра? Люди будуть чекати отих подій в тривозі і страху. І страх буде настільки сильний, що він буде сковувати душу людську. Взагалі, брати і сестри, боятися або страх – це нормальне явище. Я боюся, тому що це нормально. Це така реакція, яку заклав у мене мій Творець. Але коли він хапає цупко своїми лещатами, і коли людина вже себе не контролює, коли розуміє, оце вже все, Коли починає, образно кажучи, мертвіти, очікуючи того, чого ще немає. А може воно прийде, а що буде далі? Що буде далі? Мене лякає моє майбутнє. Говорила одна людина, мене лякає майбутнє, я чекаю шосту дитинку. А що буде? Я хвора, я не знаю, що буде, я не знаю, як мені жити, як мені поступати, що мені робити. Я хворію, мене діагноз невтішний. Я боюся завтрашнього дня, я не знаю, що очікує на мене завтра. На кого моїх дітей залишу? І багато інших питань, брати і сестри, і навіть нас, християн, і мене в тому числі, я не виключаю. Інколи приходять такі думки. Що буде, яке майбутнє, Господи, хотілося б знати, і ми так наставляємо вухо, коли десь тут в мікрофон звучить, так говорить Господь. От нам хотілося б почути, а що буде сказано, а що було відкрито, і так далі, і так далі. Але Слово Господнє, я сьогодні вранці читав пророка Ісаї, 45 розділ, і ви знаєте, мене надихнули ці слова. Бог каже, 45:11 Ісая, питайте мене про майбутнє. Ми радимося інколи, ми дивимося новини, ми дивимося ситуацію, ми говоримо з свідками якихось подій, і вони кажуть, немає майбутнього, немає перспективи і так далі. Мене, каже Господь, питайте про майбутнє, а долю моїх синів залиште мені. Питати про майбутнє у нього. Він той, хто знає, брати і сестри, я хотів би підбадьорити себе і нас усіх. Хай страх не керує нами, нашими емоціями, нашими почуттями. Пам'ятайте, що на вас дивляться люди інші, на вас дивляться сусіди. Я пригадую, як мені дзвонили, це був 14 рік. А ваші з Криму не виїхали? Кажу, ні. А, то ми ще також ні. Знову дзвінок через місяць, а вони ще з Криму не виїхали? Це був час дуже величезної напруги. Кажу, ні, ага, то ми також лишаємося. Ми, брати і сестри, стали маяками. Даруйте за високопарні фрази. Ми стали людьми, на яких сьогодні особливий погляд інших людей. Ага, ви отак реагуєте, ви отак, ну тоді й ми отак. Це означає, що є якась певність. Ти маєш впевненість завтрашньому дню, гаразд, я дивлюсь на тебе, і в моє серце приходить мир. Погляди страхом на майбутнє. Деякі люди взагалі, можливо, вони є в церкві, хоч я думаю, що таких людей немає, які стараються не думати. От не думати про своє майбутнє, не думати, що буде завтра, не думати, яким чином ситуація повернеться і що я можу зробити, коли раптом прийде те чи інше у моє життя і в мою долю. Не думає людина про своє майбутнє.
Одного разу прозвучало слово пророка Єремії в книзі «Плач Єремії», і він там говорить, звертаючись до Ізраїля, звертаючись до доньки Ізраїлевої, і каже, що на подолках її нечистота була, але вона або він не думала про своє майбутнє. А тому надзвичайно впала, надзвичайно понизилась. Не думала про своє майбутнє. Виявляється, брати і сестри, це не вихід. Кажуть, страус ховає голову в пісок, коли небезпека. Це не вихід. Думати потрібно. Обов'язково потрібно і не просто думати, але практично діяти щось. Пам'ятаєте історію Ісава? Коли батько сказав: синок, піди злови, вполюй дичини і приготуй мені їжу, яку я люблю, щоб благословила тебе душа моя. Батько вже погано бачив, але батько знав чітко і конкретно, що перворідний, Ісав перворідний, на нього руки батьківські мають покластись. Йому всі щедроти землі і блага небесні, йому влада над його братами і так далі, і так далі. І потім сталося інакше. Коли Яків прийшов і сказав: це я, Ісав, твій син. Власне, забрано було первородство, хоч воно і так належало для Якова. Але історія почалась раніше. Я недавно, по-моєму, згадував про це, брати і сестри. Історія почалась раніше, коли голодний Ісав сказав: а що мені в цьому? Та мені дай зараз тепер вже посьорбати ось цього супу чечевичного. Оцього дай мені. А первородство знехтував, легковажно поставився. А потім плакав і благав батька: невже в тебе одно? А батько сказав: сину, я вже братові твоєму дав оці щедроти неба і землі. Я дав брату твоєму владу над його братами, тобто й над тобою в тому числі. Не думав про своє майбутнє. Брати і сестри, нам говорить Слово Господнє, євангелист Матвій у 24 розділі, 39 текст, якщо я правильно собі помітив. І там говорить так: бо як у дні перед потопом їли, пили, одружувалися, будували, продавали і не думали. Отам є цікаве слово. Так буде в прихід людського сина. Багато людей на сьогоднішній день чекають, що буде завтра. А що буде завтра, як Америка зброї не дасть, даруйте. А що буде завтра, як Європа відмовиться? А що буде завтра, як тут заговорять десь мовою погроз і насильства? Що буде завтра?
Що буде завтра, знає Бог. Варто думати, брати і сестри. Можливо, хтось на цьому місці, я сьогодні, я не знаю кожного, хто присутній тут, який абсолютно, а що дасть Бог, те і буде. Я зустрічав таких людей. Що буде всім, те буде мені. Абсолютно не думають про своє майбутнє. Очікуємо приходу Господа нашого Ісуса Христа, брати і сестри. Багато плануємо і робимо, але інколи не думаємо, що раптом, раптом відкрилися небесні вікна, пішов дощ, раптом впав вогонь на Содом, на Гомору, раптом так буде в прихід Сина Людського. Але я хотів би зауважити ще один погляд, брати і сестри, людини, яка дивиться на своє майбутнє. Мова йде про жінку, про богобійну жінку, я хочу уособити. Мова йде про богобійного чоловіка. Мова взагалі йде про людину, яка Бога боїться. І каже Слово Боже у книзі Притч, у 31 розділі, вона, ми говоримо, він весело дивиться у майбутнє. Інший переклад говорить, завтрашній день зустрічає з усмішкою. Завтрашній день зустрічає з усмішкою. Виявляється, можна і так дивитися у завтрашній день. Можна і так дивитися у майбутнє. І сміється вона до завтрашнього дня. Брати і сестри, а от що мені або нам дає підставу дивитися на завтрашній день з усмішкою? Вона сміється до завтрашнього дня, вона весело дивиться у майбутнє. Я хотів би, повторюсь третє, підбадьорити себе і вас. Ми сьогодні перед Божим лицем. Завтра невідомо, завтра не в наших планах, але є ситуація, коли ти можеш спокійно дивитися в завтра, і не просто спокійно, а навіть весело і з усмішкою. А знаєте чому? Ну, ілюстрація, скажімо, негативна, але біблійна. Фермер мав гарний врожай у полі. І він почав собі думати, що мені робити? Великий врожай, не маю куди зібрати. Ага, я знаю, що зроблю. Я свої засіки старі поламаю, я збудую нові зерносховища, я туди зберу весь мій урожай. Я думаю про своє майбутнє, про майбутнє дітей і внуків. Я зберу туди все моє добро і скажу: душа, багато добра в тебе, на багато років, їж, пий і веселись. Але ви пам'ятаєте, брати і сестри, яке слово було до цієї людини. Твоє майбутнє припиняється завтра вранці, умовно кажемо, о 6 годині. Твоє майбутнє не в твоїх руках, кому залишиться те, що ти заготовив. Як і яким чином я можу з радістю і з усмішкою дивитися в завтра?
Друге післання до Тимофія 1:12. «Бо я знаю, в кого я увірував. Я впевнився, що він має силу заховати на той день, на майбутнє мою заставу». Я знаю, брати і сестри, ми маємо надзвичайно багато знань. Потік інформації захлинає. Людям важко інколи вибрати зерно у тому всьому потоці, те, що могло б живити душу і давати справжню надію. Апостол каже, але я знаю, що знаю. Ти вчився при ногах Гамаліїла, відомого філософа, а той при ногах Сенеки, ще древнішого вчителя. Авторитетні вчителі були твої у минулому? Ні, я знаю. Я знаю не те, що я вчився, я те вважаю зараз за сміття. Все, що було, вважаю за ніщо. У мене нова сторінка відкрилась. Я тепер інакше дивлюся на майбутнє. Я знаю, в кого я увірував. Ви чуєте, брати і сестри, яка підбадьорююча звістка? Я знаю. Я знаю, в кого увірував, я знаю, що він мою заставу може зберегти на майбутнє. Я знаю, і говорить в післанні до Римлян 8:38, дивіться, бо я пересвідчився. Я пересвідчився. Пересвідчився, це означає і один, і два, і три рази я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ні інше будь-яке творіння не може відлучити нас від любові Божої в Ісусі Христі. Я знаю, в кого я увірував. От в тому, церква дорога, твоя перевага. В тому ти маєш радість і оптимізм з усмішкою дивитися в завтрашній день, бо знаєш, в кого ти увірував. Каже Господь, з моєї руки вас не може взяти ніхто. Я закінчую, брати і сестри, і хотів би задати питання. Скажіть, будь ласка, чи маємо ми владу над майбутнім? Подумаймо. Чи можемо ми впливати на наше минуле? Ну, скажімо, те, що було рік, два, 10 назад. Тут однозначно, жодного кроку, жодного слова, жодної думки, що я зробив у минулому, я зараз змінити не можу. Тому що я не владний над минулим. Я є сьогодні, і мене чекає майбутнє. Чи можу я якось впливати на своє майбутнє? Чи можу я робити щось, що буде робити певні повороти в моєму житті і в моїй долі, у моєму майбутньому? Чи можемо ми впливати? Виявляється, брати і сестри, на твоє майбутнє ти можеш впливати.
На те, що було раніше, ти над ним не маєш жодної влади. На минуле ти не впливаєш, але на майбутнє ми читали у псалмі, що злий майбутнього не має. Про майбутнє, каже Бог, в мене питайте. Питайте в мене. Я знаю ваше майбутнє. У Бога закінчилась історія земного буття. У Бога закінчилося моє життя давно і ваше. В нього в історії крапка вже поставлена. Але поки що ми в цьому проміжку, який називається час, який визначив Бог, і ми йдемо ще поки що кожен по своїй життєвій стежині. Єремія 31:17. І для твого майбутнього, каже Господь, є сподівання і є надію. Бо тільки я, це вже 29 розділ Єремії, 11 текст. Бо тільки я знаю думки, які думаю про вас, щоб дати вам будучність та надію, майбутнє дати вам, брати і сестри. Які щасливі ми сьогодні з вами, що маємо такого Бога, який знає і розуміє твоє майбутнє, будучність і надія в його руках. Перше закладин світу. Я інколи люблю казати, що жодного атома не було у всесвіті, але в його руках твоє життя і твоя доля була. Питайте мене про майбутнє, а долю моїх синів позаставте мені, каже Господь. Ми так хвилюємось, так переживаємо за наших дітей, за наших внуків. Майбутнє з Богом завжди є благословенне. Майбутнє, те, яке було, чи яке буде в тебе завтра, ти можеш вплинути на нього сьогодні. Через те, щоб вірою Ісуса Христа прийняти у своє життя і свою долю. Ми можемо вплинути, брати і сестри. Інколи минуле дуже гризе і дуже надошкуляє. І ми кажемо, для чого? А краще було б не так. Але я хочу сьогодні сказати, можливо, є люди на цьому місці, яких турбує, не дає спокою те, що було в минулому. Залиш сьогоднішнього дня, відкрий нову сторінку. Сторінку чисту, на якій буде записано твоє ім'я у книзі життя, і ця чиста сторінка буде писати нове, те, що буде впливати тепер уже на твоє майбутнє і на твою вічність. З Господом пройдемо, брати і сестри, з Його силою, благодаттю, з Його Духом владичественним в нашому серці пройдемо і будемо благословені, будемо спасені. Ми зараз будемо молитися. Тут є декілька записочок. Ми їх принесемо перед Боже лице, дякують Господу, просять помолитися за потреби. Будь ласка, якщо у вас є потреби, ви можете підняти вашу руку. Брати і сестри, Ми зараз будемо схилятися, але я хотів би сказати, хто турбується по-справжньому, не формально, а по-справжньому за своє майбутнє, зроби крок до Ісуса Христа. Просто пройди сюди вперед, скажи: Господь, я старався як міг, далі я не знаю. Я не знаю, як бути, як діяти, як іти. Мене гнітить моє минуле. Але твоє майбутнє з цього вечора може стати новим, благословенним і прекрасним з Ісусом Христом. Хто хотів би покаятись під час молитви, ви можете пройти. Схиляємося.